Greetings, friends.
Вітаю, дорогі друзі!
Martin Luther is no doubt the most well-known of all the reformers.
Мартин Лютер, безумовно, є найвідомішим з усіх реформаторів, і сьогодні ми дивимося на життя та роботи цього могутнього чоловіка Божого і розглядаємо основні віхи його, знайдені в книзі «Велика боротьба» під назвою «Вихід Лютера з Риму».
And today we look at the life and works of this powerful man of God as we review highlights found in chapter seven of the book, The Great Controversy, titled Luther's Separation from Rome. You may download a free copy of this book at the U R L shown at the bottom of the screen.
Ви можете завантажити безкоштовну копію цієї книги за адресою.
You see, Martin Luther was born into a humble peasant home on November tenth, fourteen eighty-three, in Eisleben, Germany.
Мартин Лютер народився в скромній селянській родині десятого листопада тисяча чотириста вісімдесят третього року в Айслебені, Німеччина.
His parents, Hans and Margarete Luther, were hardworking, God-fearing people who valued the education and training of their children.
Його батьки Ганс і Маргарет Лютери були працьовитими, богобоязливими людьми, які цінували освіту та навчання своїх дітей. У дитинстві Лютер часто чув, як його батько молився за нього по імені, просячи, щоб він залишався вірним Господеві і одного дня допомагав у поширенні його істини.
As a boy, Luther often heard his father praying for him by name, asking that he would stay true to the Lord and one day aid in the advancement of his truth. Little did Hans Luther know how amazingly his prayer would be answered.
Ганс Лютер навіть не підозрював, наскільки дивовижною буде відповідь на його молитву.
You see, Martin Luther was a diligent student, and by the time he was eighteen years old, he entered the University of Erfurt, where he excelled in his studies.
Мартин Лютер був старанним студентом і до вісімнадцяти років вступив до Ерфуртського університету, де досяг успіхів в навчанні. Тим не менш, він відчував глибоку залежність від Бога, і він не забував починати кожен день з молитви, тоді як його серце постійно дихало проханням про керівництво та підтримку.
Nevertheless, he felt a deep dependence upon God, and he did not fail to begin each day with prayer while his heart was continually breathing a petition for guidance and support.
Визнаючи життєву важливість молитви, він говорив: «Щиро молитися – це краща половина навчання».
Recognizing the vital importance of prayer, he said, "To pray well is the better half of study." It was while a student at the university that Luther first became acquainted with the Scriptures.
Під час навчання в університеті Лютер вперше познайомився зі Святим Письмом. Одного разу в бібліотеці Лютер знайшов латинську Біблію.
One day, while in the library, Luther discovered a Latin Bible.
Він ніколи не бачив такої книги і навіть не підозрював про її існування.
He had never seen such a book and was unaware it even existed. He had heard parts of the Gospel and epistles read during worship services and had assumed these were the entire Bible.
Він чув частини Євангелія та послання, які читали під час богослужінь, і припустив, що це вся Біблія.
Now, for the first time, he held the complete Bible in his hand.
Тепер він уперше тримав в руках повну Біблію. Зі страхом і подивом він перегортав священні сторінки.
With mingled awe and wonder, he turned the sacred pages.
З прискореним пульсом і пульсуючим серцем він читав для себе слова життя, час від часу зупиняючись, щоб вигукнути: «О, якби Бог дав мені таку книгу для мене особисто!»
With quickened pulse and throbbing heart, he read for himself the words of life, pausing now and then to exclaim, "Oh, that God would give me such a book for myself." A love for the Word of God was kindled in Luther's heart that would never be extinguished.
У серці Лютера запалилася любов до Слова Божого, яка ніколи не згасне. Тим не менш, він ще не відкрив дивовижної Божої благодаті, написаної на тих священних сторінках, і з щирим бажанням звільнитися від гріха та знайти мир з Богом, Лютер вирішив піти в монастир і стати ченцем.
Nevertheless, he had not yet discovered God's amazing grace written in those sacred pages. And with an earnest desire to be free from sin and find peace with God, Luther decided to enter a cloister and become a monk.
However, even in his sparse and rigid life as a monk, Martin Luther did not find the peace for which his soul longed.
Проте, навіть у своєму скупому і суворому чернечому житті Мартин Лютер не знайшов спокою, якого прагнула його душа.
It was then that God sent him a friend by the name of Staupitz, who opened the Word of God to Luther's mind and bade him look away from himself and look to Jesus, his sin-pardoning Savior.
Саме тоді Бог послав йому друга на ім'я Штаупіц, який розкрив Лютерові Слово Боже і просив його відвести погляд від себе і дивитися на Ісуса, його Спасителя, який прощає гріхи.
It was a lesson Luther never forgot.
Це був урок, який Лютер ніколи не забував.
Luther was ordained a priest and was called from the cloister to be a professor at the University of Wittenberg.
Лютер був висвячений на священника і був покликаний з монастиря на посаду професора Віттенберзького університету.
He began lecturing on the Bible, especially from the books of Psalms, the Gospel, and the Epistle.
Він почитав лекції з Біблії, особливо з книги Псалмів, Євангелії та послань. Слухачі були захоплені, бо вперше зрозуміли красу Божого Слова.
The listeners were delighted, as for the first time they understood the beauty coming from God's Word. It was during this time that Luther visited Rome, but was appalled at what he found.
Саме в цей час Лютер відвідав Рим, але був вражений тим, що знайшов.
He later wrote, "No one can imagine what sins and infamous actions are committed in Rome.
Пізніше він писав: «Ніхто не може собі уявити, які гріхи і ганебні дії здійснюються в Римі.
They must be seen and heard to be believed."
Їх треба побачити і почути, щоб в цьому повірити».
Around that time, the Pope had issued a decree promising an indulgence, that is, forgiveness of sin, for those who would climb on their knees a staircase that had supposedly been the very stairs Jesus had descended after leaving the Roman judgment hall.
Приблизно в той час папа видав указ, обіцяючи індульгенцію, тобто прощення гріхів, для тих, хто буде підніматися на колінах сходами, які нібито були тими самими сходами, якими спускався Ісус після виходу з римської судової зали.
Luther went to the site, and as he was slowly crawling up the stairs on his knees, a flash of scripture found in Romans one seventeen entered his mind.
Лютер пішов на місце, і коли він повільно повз сходами вгору на колінах, спалах Святого Письма, який міститься в Римлян один сімнадцять, сколихнув його думку.
The just shall live by faith.
Праведний вірою житиме.
Jumping up from his knees, he ran from the place in shame and horror.
Підскочивши з колін, він з жахом і соромом побіг з місця.
He saw as never before the fallacy of trusting to human works for salvation and the necessity of constant faith in the merit of Christ.
Він як ніколи раніше побачив хибність довіряти людським вчинкам ради спасіння та необхідність постійної віри в заслуги Христа.
Luther returned to Wittenberg, where he soon earned his Doctor of Divinity degree.
Лютер повернувся до Віттенберга, де незабаром отримав ступінь доктора богослів'я.
With the fire of truth burning in his heart, he began preaching as never before the truth of a Savior's love and the assurance of pardon and peace through his atoning blood.
З вогнем істини, що палав у його серце, він почав проповідувати як ніколи раніше правду про любов Спасителя та запевнення про прощення та мир через його спасаючу кров.
He spoke directly against Rome and the selling of indulgences, declaring that the grace of Christ cannot be purchased.
Він прямо виступав проти Риму та продажу індульгенцій, заявляючи, що благодать Христа неможливо купити.
It is a free gift.
Це безкоштовний дар. Ідучи ще далі, тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року, на попередні Дня всіх святих, Лютер прибив на дверях замкової церкви у Віттенберзі документ, що містив дев'яносто п'ять положень або тез проти доктрин про індульгенції.
Going even further, on October thirty-first, fifteen seventeen, on the eve of All Saints' Day, Luther posted on the door of the castle church in Wittenberg a paper containing ninety-five propositions or theses against the doctrine of indulgences. The news of this bold act, along with the ninety-five Theses, spread like wildfire across Germany and beyond, enraging all of Rome.
Звістка про цей сміливий вчинок разом із дев'яносто п'ятьма тезами блискавично поширилася по всій Німеччині та за її межами, обуривши весь Рим.
Although Luther trembled when he saw the forces arrayed against him, he looked to God alone and learned that he could lean in perfect safety upon that all-powerful arm.
Незважаючи на те, що Лютер тремтів, коли побачив сили, що виступили проти нього, він звернувся лише до Бога і дізнався, що може опиратися в повній безпеці на цю всемогутню руку.
And friends, today, we too can lean in perfect safety upon the mighty arm of God, trusting in His word and relying on His strength.
Друзі, сьогодні ми також можемо спертися в повній безпеці на могутню руку Божу, довіряючи Його Слову та покладаючись на Його силу.
Next week, we will continue to focus on the incredible life and work of Martin Luther.
Наступного тижня ми продовжимо зосередження на неймовірному житті та творчості Мартина Лютера.
And again, I encourage you to download a free copy of the book, The Great Controversy, at the U R L shown at the bottom of the screen.
І я знову закликаю вас завантажити безкоштовну копію книги «Велика боротьба» за адресою,
If you've not done so yet, I urge you to do so.
якщо ви ще цього не зробили.
I invite you to pray with me just now.
Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, ми вдячні Тобі за те, що Ти надихнув Мартина Лютера словами Святого Письма про те, що праведний житиме вірою, яку він зрозумів, прочитавши це слово та прийнявши повний вплив того, чим насправді є істина.
Father in heaven, we thank you for inspiring Martin Luther with the words of Scripture, that the just shall live by faith, that he understood from the reading of the Word the full impact of what truth really is. Thank you for working through Martin Luther to help bring the Scriptures to the common person.
Дякуємо Тобі за співпрацю з Мартином Лютером, щоб допомогти донести Святе Письмо до звичайних людей. А тепер, Господи, допоможи нам використати ці чудові, сильні слова, які походять з самого неба в Біблії.
And now, Lord, help us to make use of these wonderful, powerful words from heaven itself in the Bible.
Допоможи нам скористатися ними, тому що вони доступні нам прямо зараз.
Help us to make use of them because they are available to us right now.
Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві.
Thank you for hearing us in this prayer. Keep us focused upon you and the truth in your holy word.
Тримай нас зосередженими на Тобі і на правді у Твоєму святому Слові в ім'я Ісуса.
In Jesus' name we ask it. Amen.
Амінь.